Роблю хімчистку, хочу зняти результат до і після. Ось бачимо, такі плями є. Ну, не плями, скоріше затертості на водійському сидінні. Так не годиться. Купив засіб для чищення текстилю, розведу, нанесу на крісло, почекаю, поки подіє, пропилосошу і зазніму результат. Розвів концентрат в таку нетрадиційну банку і спреєм пробуємо наносити. Наношу небагато.
Two thousand years.
Ну що ж, результат на наступний день не ідеально, але засіб дійсно поміг. Він видалив основну пляму, ось наскільки я пам'ятаю, тут було. І тут, чесно кажучи, з хімією треба вміти працювати. Не так все просто. Треба знати час, як вона діє, і швиденько все вимивати, щоб хімія не, тканину не пошкодила. А так, результатом я задоволений. Такі первинні плями я знищив.